Блокували та порізали шини авто. У Кам'янці-Подільському, що на Хмельниччині, близько ста людей заблокували службову машину групи мобільного оповіщення одного з місцевих Т Ц К у дворі житлового будинку. Згодом телеграм-канали почали публікувати відео ймовірного блокування автівки Т Ц К. На кадрах видно, як натовп оточує сірий позашляховик, а правоохоронці намагаються втримати ситуацію під контролем. Що саме стало причиною події, нині офіційно невідомо. Втім, місцеві медіа зазначили, що працівники територіального центру комплектування чоловіка силою посадили в авто, а коли рушили, то нібито наїхали на жінку літнього віку. Це і викликало обурення серед перехожих, які почали конфлікт. Тим часом Хмельницький обласний Т Ц К вже прокоментував інцидент із блокуванням авто. За їхніми словами, причетні громадяни організовано перешкоджали представникам Збройних сил України виконувати службові обов'язки, після чого у Т Ц К наголосили, що подібні дії в умовах воєнного стану можуть в окремих випадках кваліфікувати як державну зраду. На інцидент також відреагувало оперативне командування «Захід». У відомстві зауважили, що від початку дві тисячі двадцять п'ятого року зафіксували дванадцять подібних випадків, частина з яких супроводжувалася агресією, нанесенням тілесних ушкоджень військовослужбовцям та пошкодженням майна, і додали, що за такі дії згідно з Кримінальним кодексом України передбачене покарання, штрафи, виправні роботи, арешт, обмеження або позбавлення волі на кілька років. Нагадаємо, зокрема, днями у Новому Роздолі кілька чоловіків напали на військовослужбовця територіального центру комплектування. Поліція спрацювала швидко, всіх причетних встановили, ними виявились мешканці міста віком від двадцяти дев'яти до тридцяти дев'яти років. Частині нападників вже оголосили про підозру, їм загрожує до чотирьох років за ґратами. Софія Фанко, телеканал ен те а.